5 діб мінімум знущалися, катували, умови були нелюдські, могли забути вивести в туалет. Там була така решітка, до якої пристібували наручниками.
З 2022 року, з 24 лютого по березень, збройними формування Російської Федерації було окуповано майже всю територію Херсонської області. На захопленій території росіянами проводилася жорстка фільтрація, вчинялися різноманітні воєнні злочини. Так, на цей час правоохоронними органами за процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування у більше ніж 25 тисячах кримінальних проваджень. На теперішній час опубліковано більше ніж 1800 фактів викрадення цивільних осіб. Більше половини людей на теперішній час перебувають в ув'язненні. Російськими військовими, а також їхніми окупаційними правоохоронними органами створено розгалужену систему місць несвободи, які були перетворені в катівні. Встановлено представників так званого Временного управління Міністерства внутрішніх діл по Херсонській області. Це співробітники поліції Російської Федерації, які були відряджені до міста Херсона і Херсонської області. Шляхом проведення слідчих та оперативних дій було ідентифіковано керівництво цього створеного окупаційного правоохоронного органу. Це три особи, які займали керівні посади, зокрема керівник так званого тимчасового управління, це генерал-майор російської поліції, та його перший заступник і заступник – це полковники поліції, які були відряджені і організовували діяльність підпорядкованих працівників, у тому числі призначених ними співробітників так званого ІВС. Що стосується безпосередньо наглядачів, ідентифіковано керівника цього органу, який має офіцерське звання. Так встановлено ще 7 наглядачів, деякі з них також мають офіцерські звання. Вони безпосередньо здійснювали прийом ув'язнених, розміщення їх по камерам, забезпечення нелюдяного поводження, приймали спільно з співробітниками ФСБ та інших збройних формувань Російської Федерації участь у катуванні ув'язнених.
До мене додому приїхали два ФСБшника та чотири росгвардійця в повному екіпіруванні. Провели обшук та привезли мене сюди на теплоенергетиків 3. Ця камера розрахована на 5 чоловік, я був вже шостий. Чотири рази мене били струмом, ось сюди цепляли і на вухо, виходить, цепляли.
Що в ході допиту, які були запитання?
Ну, запитання, щоб я визнав себе нацистом, фашистом, там, чи возив я вибухівку через Червоний Хрест і все таке інше.
Таких місць несвободи в Херсонському районі встановлено 7 і 4 в Бериславському районі. Найбільша катівня російськими військовими була облаштована в приміщенні ізолятора тимчасового тримання, який знаходився і розташовувався по вулиці Теплоенергетиків в місті Херсоні. Так, це спеціалізоване приміщення, де ув'язнювалися особи, які перебували під слідством і відносно яких обрано запобіжний захід у вигляді взяття під вартою. Тобто це спеціалізоване приміщення зі слідчими кімнатами, з камерним поверхом. І саме це було основне місце масового нелегального ув'язнення мешканців Херсонської області представниками окупаційних військ. Так, щонайменше в цьому місці було ув'язнено 250 мирних мешканців. Потерпілим в найкращому випадку годували один раз в день, вони були позбавлені будь-якої можливості свого гігієнічного обслуговування, отримання медичної допомоги. Вони чули крики людей, які піддавалися катуванню. Катування здійснювалося з метою отримання інформації, яку бажали отримати представники окупаційних військ. Застосувалися наступні методи насильства. Це побиття кулаками, ногами, електрошокером, надягання протигазу, також імітація розстрілу. І один із найпоширеніших видів було це сексуалізоване насильство. Більш жорстоке катування застосовувалося до чоловіків, а нелюдяне відношення однаково застосовувалося як до чоловіків, так і до жінок.
Стяжками такими приковывали людей, потому что на всех наручников не хватало, застегивали руки стяжками. Трубами часто били людей. Ну, даже когда кормили, некоторым просто не то, что там пластиковую какую-то посуду одноразовую, кому-то дали, кому-то не дали, некоторым просто вот бумажка формата А4.
Просто на нее насыпали, либо кулек. Принесли, вот это кинули. Воду могли там четверо суток не давать, могли каждый день периодически давать. Первое время давали там полтора-литровые бутылки, такие полтора-двухлитровые.
Зараз ми з вами знаходимося в офісній будівлі, практично в центрі міста Херсон, де під час окупації обласного центру військовослужбовцями ЗСРФ та окупаційною владою було облаштовано одну із найжорстокіших та прихованих катівень міста. У вказаному місці вже достеменно відомо, що утримувалось приблизно 50 цивільних осіб. До людей ставились з особливою жорстокістю, застосовували різні методи катування, як то одягання протигазу та обмеження доступу повітря, катування електрострумом та биття кийками або пластиковими трубками, обмежували в пересуванні їжі та воді. Відомо про те, що вказане місце було облаштовано під спеціально створене незаконне збройне формування, яке було створено за аналогією ФСБ. І назву це незаконне збройне формування отримувало Государственна служба безопасности Херсонської області. Представники незаконного збройного формування ГСБ не тільки займались ув'язненням та катуванням цивільних осіб, але й мали на меті пограбування звичайних громадян з метою особистого збагачення. У тому числі викрадались транспортні засоби цивільних осіб, органів державної влади. Саме такими трубками потерпілим наносились удари по різним частинам тіла. Також ми бачимо з вами стяжки, які використовувались для прикуття потерпілих до стільців або до батарей. Коли потерпілі вже не мали ніякої надії, вони намагались звертатися до духовних сил для того, щоб підтримувати власне психічне здоров'я і пережити той період, під час якого вони тут утримувалися. Як ми бачимо, напис на стіні зроблений одним із потерпілих, де він просить Бога молити про них, спасти і зберегти їхнє життя. Перед втечею вони намагались знищити сліди вчинених ними злочинів шляхом підпалу скатів безпосередньо в центрі коридору цього підвального приміщення.
Прокурорами та слідчими, а також залученими оперативними підрозділами проводиться системна робота щодо розслідування воєнних злочинів, вчинених представниками Російської Федерації, які пов'язані з нелегальними ув'язненнями, жорстоким поводженням, катуванням цивільного населення, а також інших видів злочинів. Відносно цих осіб повідомлено підозри Направлено до суду обвинувальні акти. Забезпечено проведення спеціального як досудового розслідування, так і забезпечиться проведення спеціального судового розгляду для того, щоб кожну особу, яка вчинила злочини відносно населення України, вона понесла покарання відповідно до вимог Кримінального кодексу України. Строки давності щодо злочинів проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку не передбачено. І скільки би часу не пройшло, де б ця особа не перебувала, вона буде виявлена та притягнута до кримінальної відповідальності.